Якщо можна, коротко.
Друзі, я думаю, що всі присутні тут обурюються тими відео, які відбуваються, коли представники Т Ц К вручають паперові повістки на вулиці. Я думаю, що багато хто з вас, хто проходив В Л К, я нещодавно проходив В Л К, актуалізувався в Т Ц К, стикались з військово-обліковими спеціальностями. Вони вже застарілі і не працюють. Ця правка в першу чергу каже про те, що якщо інформація додаткова про військового зобов'язаного буде в відповідному реєстрі, тоді йому будуть запропоновані інші військові посади. Тому прошу підтримати. Дякую.
двісті вісімдесят шоста поправка. Позиція комітету, будь ласка. Будь ласка, слухайте аргументи, бо це важливо для прийняття рішень. Будь ласка.
Да, шановні колеги, правка врахована і прошу підтримати. Але звертаю вашу увагу, що мова йде про електронний кабінет військовозобов'язаного, тобто це основа основ. Якщо ми кажемо про У Б Д, як він буде проходити електронне У Б Д, якщо не буде військового кабінету, друзі мої? Тому я прошу підтримати цю правку.
Комітету по двісті дев'яностій поправці, будь ласка.
Друзі мої, ми багато кажемо про те, що нам потрібно оцифрувати питання наших військовозобов'язаних. Ми створюємо для цього відповідні умови, далі Міністерство оборони буде виконувати ці речі. Це довгий шлях, ми повинні його запропонувати. Те, про що було сказано, це в першу чергу послуга, це не обов'язок. Тому комітет врахував і редакційно. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую.
Друзі мої, ми всі з вами вже багато разів проходили цифрову ідентифікацію. Ми всі оцифровані, мають так звану цифрову ідентичність. І все це є відповідними розпорядженнями тих, хто розробляє ці нормативні правові документи, ці цифрові реєстри, ці цифрові платформи. Тому це нормально, коли ми пропонуємо Кабінету Міністрів встановити відповідні правила щодо ідентифікації військовозобов'язаного в майбутньому такому реєстрі. Тому прошу підтримати, правка врахована. Дякую. Друзі мої, я хочу всім вам нагадати, що згідно діючого законодавства всі підприємства повинні вести військовий облік та звітуватися в Т Ц К. Ми навпаки спрощуємо цю процедуру, тобто запроваджуючи такі цифрові механізми, ми відмінимо ту величезну купу паперів, які вони повинні робити, збирати, де є, до речі, корупційна схема. І таким чином, запроваджуючи цифровий кабінет, кабінет для підприємства, ми приберемо не тільки корупційну схему, а й ту бюрократію, яка є зараз. Тому комітет врахував цю правку і прошу підтримати. Дякую.
Поправці.
Друзі, звертаю увагу на шістдесят сьому правку. Це суто порядок обробки та захисту відомостей про призовників військовозобов'язаних. Це стандартна процедура, у нас є відповідні порядки щодо захисту в інформаційно-комунікаційних системах. Тобто, якщо установа розробляє відповідний цифровий реєстр, цей реєстр повинен відповідати діючим нормам інформаційної безпеки. Або то СУІБ, або то К С З І, або то ще щось там, ризикоорієнтований менеджмент. Тому прошу підтримати цю правку. Щодо дії, я не володію такою інформацією. Дякую.
Це комітету по сто одинадцятій поправці.
Звертаю увагу, що це за згодою.
Дійсно, бувають такі речі, коли гинуть військовослужбовці і потрібно потім збирати купу інформації. Є ті військові керівники, які, коли до них приходять військовозобов'язані, наші військові записують, записують інформацію про них. Тут чітко вказано: за згодою військовозобов'язаного. Комітет врахував цю правку, вона врахована, тому прошу підтримати. Дякую.
Позиція комітету по сто тринадцятій поправці, будь ласка.
Комітетом сто тринадцята правка врахована, тому, друзі мої, прошу підтримати. Хочу вам нагадати, що якщо ми хочемо прибрати з вулиць той безлад, який там є, коли повістки роздають, коли наших військово майбутніх зобов'язаних забирають в автобуси, давайте ми все ж таки це питання оцифруємо і зробимо відповідну смарт-мобілізацію. Дякую. Ще раз хочу наголосити, що якщо ми створюємо відповідну цифровий механізм майбутнього призову наших майбутніх військовослужбовців, ми повинні про цього військовослужбовця знати все. Тому це, звісно, нормально, коли створюється відповідний сертифікат військовозобов'язаного, де буде перелічена його військово-облікова спеціальність, його відповідні навички, можливо, він за багато років отримав якісь інші навички і інша, інша інформація, яка дозволить відповідно ефективно його в майбутньому застосувати у Збройних силах України. Для того, щоб знову ж таки відповідний сертифікат захисника ефективно працював, нам потрібно максимально зібрати відповідну валідну інформацію про тих майбутніх військовозобов'язаних, які ми можемо ефективно використовувати в Збройних силах України. Тому прошу підтримати. Дякую. То розпорядник реєстру відповідно до закону.
Шановні,
Якщо ми кажемо про закон, то в законі вказано, що це Міністерство оборони організовує функціонування цього реєстру. Питання безпеки ми вже попередньо проговорили, це регулюється діючим нормативно-правовими актами і закон про захист інформації, про публічний доступ до інформації. Комітет врахував цю правку, тому, друзі мої, прошу також підтримати.
будь ласка, позиція комітету по дев'яносто шостій поправці.
Друзі мої, звертаю вашу увагу, що зранку було багато написано щодо того, що начебто реєстр, де знаходиться перелік наших військовозобов'язаних, може вийти за територію України. Комітет на цьому наполягав саме на тому, що він не вийде за межі території України, буде знаходитись на наших технологічних майданчиках і захищатись відповідно нашими структурами, державними установами. Тому комітет врахував правку номер дев'яносто шість, і я також вас закликаю врахувати. Вона стосується зміни прізвища і не відноситься до питання захисту інформації. Дякую.
Позиція комітету по дев'яносто восьмій поправці.
Друзі мої, ще раз звертаю вашу увагу, що комітет підтримав мою пропозицію, що все, що стосується інформації про призовників, інформації про їх рідних, залишаються суто в державних інформаційних реєстрах, з яких захищаються держави. Вони не виходять за межі України і будуть захищатися, впевнений, надійно. Хочу наголосити, що жоден державний інформаційний реєстр за останні три роки не був скомпрометований, бо Україна значно якісно підвищила свої питання кібербезпеки, я не кажу про приватні компанії. Це технічна правка, стосується знову ж таки зміни ім'я. Прошу підтримати.
сто двадцять другій поправці.
Дякую. Друзі мої, я хочу ще раз звернути вашу увагу, що Україна піднялась з двадцять другої, за останні три роки з двадцять другої сходинки на третю сходинку з питань кіберзахисту державних інформаційних ресурсів. Тому будь-яка інформація, що наші державні інформаційні ресурси не захищені, не відповідає дійсності. Ми створимо сертифікат захисника. Звісно, в цьому сертифікаті повинна бути і інформація про стаж роботи і про місце роботи. Це нормально. Комітет врахував цю правку, прошу підтримати. Дякую.
Будь ласка, позиція комітету по сто двадцять п'ятій поправці.
Друзі мої, я думаю, що багато хто з вас тут має ще військово-облікові спеціальності за радянських часів, але ви вже отримали і другу, третю, четверту освіту, ви маєте інші навички. Тому, звісно, треба розуміти, куди, можливо, після каденції вас мобілізувати для того, щоб ви були корисними. Тому це нормально, ми вважаємо. Тому прошу підтримати цю правку, комітет це врахував. Дякую.
Шановні колеги, сто двадцять п'ята поправка авторства Завітневича і колег. Ця поправка комітетом врахована. Народна депутатка Тимошенко ставить це рішення на підтвердження. Я ставлю сто двадцять п'яту поправку на підтвердження. Прошу голосувати. За двісті тринадцять рішення не прийнято. По сто двадцять сьомій поправці.
Друзі, я думаю, що багато хто з присутніх стикався з тими випадками, коли до вас звертались військовозобов'язані, яких призивали кулеметниками, водіями, але вони були чудовими айтівцями, чудовими фахівцями з питань радіоелектронної боротьби тощо. Тому, звісно, для того, щоб ефективно використовувати таку людину, саме ефективно, підкреслюю, потрібно максимально про неї зібрати відповідну фахову інформацію, все ж таки враховуючи останній досвід, навчальні навички тощо. Тому не бачу тут нічого такого, комітет підтримав цю правку, прошу також вас підтримати. Дякую. Друзі мої, це знову ж таки про досвід роботи, де він працював, майбутній військовий захисник. Тобто, дивіться, у нього була одна військово-облікова спеціальність, друге навчання, але досвід роботи у нього, можливо, є інший. І тому, звісно, для того, щоб потім е, таку людину, таку військовозобов'язану ефективно застосувати в Збройних силах України, і збирається така інформація. Тому, знову ж таки, це нормально, друзі мої, комітет це підтримує, і я прошу вас підтримати. Дякую.
Комітету.
Комітет врахував цю правку, але хочу звернути вашу увагу, друзі мої, що в Україні знаходиться приблизно понад триста цифрових реєстрів. Всі вони якось повинні між собою обмінюватися. Для того, щоб вони обмінювалися між собою, ми повинні прийняти закон, а далі приймається нормативно-правовий акт. Є такий термін інтероперабельність. Це коли один реєстр спілкується з іншим реєстром. Це правка саме про те, щоб дозволити цьому реєстру в подальшому спілкуватися з іншим реєстром в рамках безпекових питань з урахуванням національних інтересів безпеки. Друзі мої, ще раз хочу нагадати, за останні, принаймні, три роки, коли ми в парламенті, е, жодного витоку інформації з державних реєстрів не було. Прошу підтримати. Дякую.
Позиція комітету, будь ласка.
Друзі мої, саме для того, щоб і захистити наших захисників, ми е, залишили інформацію про наших захисників на території України і будемо її захищати з урахуванням наших безпекових норм. Але хочу звернути знову ж таки, що це правка про обмін інформацією між реєстрами, і цей обмін повинен відповідати про діючий закон про захист персональних даних, про публічні електронні реєстри, про розвідку, про Службу безпеки України. Тобто це все діючі закони, які забезпечать безпеку обміну цієї інформації, захищать, захистять наших захисників. Дякую, прошу підтримати.
Шановні колеги,
Друзі мої, ну для того, щоб наші військові отримали е, статус учасника бойових дій, потрібно розробити якийсь порядок для того, щоб зрозуміти, це був дійсно учасник бойових дій, чи це все ж таки не учасник бойових дій. Тому комітет підтримує цю правку, і я прошу вас підтримати. Дякую. Комітетом ця правка врахована, але ще раз хочу звернутися, друзі мої, до, е, звернутися до вас, що для того, щоб було отримано учасник бойових дій, потрібно не тільки е, посвідчення від командира, що дійсно ця людина, цей військовозобов'язаний, цей військовий е, був долучений до захисту нашої країни, брав участь у бойових діях, а й відповідний порядок, по яким це буде далі в державних інституціях проходити. Тому комітетом це враховано, прошу підтримати. Друзі мої, ще раз звертаюся до вас, якщо ми дійсно хочемо, щоб наші хлопці могли автоматично отримати статус учасника бойових дій, нам потрібно проголосувати цей законопроект. Хочемо ми цього чи не хочемо, але ці правила повинні встановитися Кабміном. Правка врахована, тому прошу підтримати. Дякую. Шановні колеги, ще раз звертаюся до вас. Якщо ми кажемо, що ми хочемо автоматизувати отримання статусу учасників бойових дій, нам потрібно проголосувати цей законопроект, бо інакше, якщо він не буде проголосований, то автоматично наші хлопці не будуть отримати статус учасника бойових дій. На жаль, відбувається деяка маніпуляція, але прошу вас все ж таки підтримати пропозицію комітету. Ця правка врахована. Дякую.
триста сорок шостій, це завершальна поправка від фракції "Батьківщина". Будь ласка.
Шановні колеги, триста сорок шоста правка врахована комітетом. Ми багато з вами кажемо про те, що ми маємо паперову армію, давайте оцифровувати. На фронті, де ми часто буваємо з колегами, військові скаржаться на те, що дійсно потрібно купу заповнити якоїсь паперової макулатури, документації. Вони звертаються до нас з проханням, дайте нам відповідні цифрові інструменти, коли ми можемо додавати цю інформацію. Тому, друзі мої, ця правка врахована, прошу вас теж її підтримати. Дякую.
чотириста перша поправка. Я правильно зрозумів? Це от все от було з приводу неї. чотириста перша поправка авторства Завітневича і колег. Вона комітетом врахована. Яка позиція комітету, будь ласка?
Так, друзі, це була моя пропозиція, моя правка. Хочу звернути вашу увагу, і в якій чітко виписано наступне. Перше.
Ще раз звертаю вашу увагу, що будь-яка маніпуляція щодо того, що інформація про наших захисників, їх родин тощо може бути вивезена за територію країни в інформаційному просторі, не відповідає дійсності, це брехня, друзі мої. І не ведіться на цю дешеву провокацію. Пан Роман Костенко, якого дуже я поважаю, не написав про чотириста першу правку, він написав суто про системи і платформи. Я хочу вам нагадати, друзі мої, що ми воюємо не самі, а з партнерами. І партнерами з їх інформаційними системами. І є питання, по яким нам треба співпрацювати з ними, друзі мої. Тому ця правка стосується саме цього питання. Але при цьому в цій правці, Дмитро Олександрович, є інша історія. А саме наступне, що ця правка, якщо вона стос-, ця правка, якщо інформаційна система стосується саме питання, е, взаємодії всередині, вона, е, інформаційна система Міністерства оборони і інших, вона повинна бути в рамках нашого законодавства діючого. Дякую. Прошу підтримати.
Шановні колеги, чотириста поправці.
Ця правка врахована комітетом, але ще раз хочу наголосити, друзі мої, що мова йде про системи та платформи, які не мають ознаки зберігання, обробки інформації, персональних даних, тобто про наших військовозобов'язаних, про їх членів сімей або будь-яку іншу інформацію чутливу. Мова йде суто про бойові системи, з якими ми спрацюємо з, з нашими партнерами. Тому прошу підтримати. Дякую.
Ви наполягаєте на постановці на підтвердження, так? Шановні колеги, чотириста сьома поправка авторства Завітневича і колег. Прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення порядку обробки та використання даних в державних реєстрах для військового обліку та набуття статусу ветерана війни під час дії воєнного стану (реєстраційний номер десять тисяч шістдесят два). Готові голосувати? Я прошу народних депутатів голосувати. За – двісті сорок дев'ять Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Покажіть по фракціях, будь ласка. Дякую. Шановні колеги, дякую.